Друзі, хто шукає двокімнатну квартиру невеликої площі, дуже класна пропозиція. Двокімнатна квартира, третій поверх, гарний низький поверх, площа 54 квадратних метри, мікрорайон Пасічна, дуже класний якісний забудівник. Це кухня. Кухня разом з лоджією має 14 квадратних метрів. Вже є котел двоконтурний газовий, в квартирі є всі лічильники, квартира вже здана на документах. З кухні є ось така лоджія з панорамним вікном. Вигляд на схід сонця, на сонячну сторону світло, ось такий класний краєвид. Якісні вхідні двері. Окремо дві кімнати. Це кімната найбільша в даній квартирі з панорамним вікном великим. Коридор. Кімната номер 2. Тут також є таке кутове панорамне вікно з гарним виглядом. Ось. Є кладовочка гардеробна, а також санвузол.